Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні 26 липня у нас. Проводимо на даний час розкидав комбайна повністю. Ну як повністю? Майже повністю. Середина. Значить, друзі, чому розкидав? Є певні проблеми, які треба повирішувати. Перша з яких це два підшипника на першому валу соломотрясів. Розбиті, шатаються, треба витягувати вал, потрібно провести заміну. Другий момент, ось як можете бачити, боковухи, бачите, де прикріплені до рами, до брусів. Є такі проблеми накопичення вологи з зовнішньої сторони. І отак все погнило. Погнило, потрібно буде вирізати і проводити заміну. Третій момент, який знаходиться всередині, це відбійний бітер протерся. Ось як можете бачити, є отвори, протерся і трохи підзамнятий. Потрібно буде цю проблему усунути. Ось, як можете бачити, бокова сторона лівої сторони по ходу комбайна, де закривається оцей люк, доступ до клавіш. Тут взагалі критична ситуація плачевна, все зігнило. Все буде вирізатися і будуться вставляти нові листи. Такі є нюанси, які будемо виправляти. До збирання сої часу ще достатньо, тому будемо, ось як можете бачити, всередині потьоки. Ну це зверху. Зараз я вам покажу, розкажу. Ось ця сторона, бачите, це тут кріпиться бак, тут був бак поставлений і за баком, ось бачите, боковушка, рама і оці шви. Тут накопичується волога.
Бруд за баком, звісно, нічого не видно. Бак стоїть аж по цей рівень, тут нічого не видно, накопичується все і відбувається така халепа. Комбайн не новий, 91-го року, та все ж будемо це все устраняти. Благо комбайн конструктивно зроблений дуже хорошо. Все з'ємне, все розбирається. Як конструктор Лего. Все відкручується, все знімається. І друга проблема — це ось зверху, як можете спостерігати, після дощу, що відбувається. В кого є форштрити, той знає, про що мова. Тут у нас стоїть рамка з радіаторами охолодження. І тут постійно, отак конструктивно зроблено, постійно тут збирається вода. Бо в нас задній відсік весь повністю зроблений з решітки. І коли йдуть опади, все збирається отут. Коли я купив цей комбайн, тут був взагалі отвір, закладений куфайками. Я це все вирізав і уварив новий лист металу, тройки. І так він у мене ходить. Буду робити дренажі для того, аби дана волога, яка тут збирається, по дренажах стікала. Бо тут до неї, щоб що з нею зробити, вичерпати, вимочити, просто нереально, коли тут все навішено. Радіатори водяні, тут радіатори масляні на гідростатику, на гідравліку. Тут драбинки стоять, вентилятори, тому сюди залізти нереально. Буду робити дренажі, щоб ця волога сходила. Ось, як можете бачити, такі бокові теж сітки. Один я вже зняв, ось він лежить. Все відкручується, все знімається. Раз, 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 відкрутив, зняв. Треба буде пошаманити теж, поварювати полоски металеві. Ось як бачите, повиїдала корозія, сітка теж з'їла корозія. Тому це все буду міняти, варювати нові, буду робити, щоб було толково, друзі. Ось така ситуація на даний момент. Роботи чимало, є над чим працювати.
Ціни на матеріали шалені. Лист металу 2 на 1,5 чи 2 на 1,20 м. Півторашка товщиною коштує 1250 гривень. Тобі ж якось так. Благо сам вару, що не потрібно ще наймати сварщика. Ну, відповідно, розхідні матеріали, диски до болгарки, електроди і все таке інше. Варю, друзі, звичайною сваркою, не полуавтоматом, звичайним інверторним зварювальним апаратом. Електрод двієчка. Дуже шикарно виходить. Тобі ж он той лист, що я варював. Кому цікаво, спостерігайте, буду показувати поступово результати. Ось ліва сторона походу комбайна. Це тут знаходився прикріплений он той задній ящик, де знаходиться плата електрообладнання. Ну, тут не так печально, як з правої сторони, де бак. Тут ще боковухи живі повністю. Ось якось так. Ось ці вентилятори там стоять, і подивіться, що знизу поробилося з дифузорами. От збирається волога, все там пиляка, волога, і воно все знизу гниє, париться і так далі і тому подібне. Тому ці всі речі будемо виправляти. Будемо вирізати, варювати, доводити до пуття. Низ у мене повністю реставрований. Я реставрував його повністю, самостійно все витягав. Шнеки. Оця вся нижня частина, ця вся дека, короба зернового, колосового елеватора. Це я все реставрував самостійно, переварував з нового металу. Все є на каналі, кому цікаво, зайдете, подивитися. Ну і відповідно прийшов час і відреставрувати оці недоліки, оці всі короба, цей, низ весь, ось ці Труби бокові, де шнеки ходять. Це я все самостійно реставрував, з нової бляхи, лючки, повністю все я сам повідреставровував собі. Тобі ж якось так, друзі. Така ситуація з комбайном. Якщо вже заліз всередину, розібрав, то і потрібно повиправляти всі нюанси. Розібрав, тому що була вібрація. Як виявилося, що відбійний бітер плоский, всередині повністю замурований пилом, остяками. І так воно вже при обертах вібрувало. Тому будемо виправляти дану ситуацію. І також посередині прогнути під барабання. Небагато, але прогнути. Буду знімати. Буду або вирівнювати, або з донора. У мене донор стоїть. Там під барабання в хорошому стані. Побачимо. Можливо, і зніму звідти, проведу заміну. А так, в принципі, радіатори познімав, повимивав. Від бруду, від пилу, чистенькі, стоять, чекають. Ось один, ось другий, ось масляні два радіатори теж повимивав, познімав все. Будемо проводити роботу. Часу ще є, як мінімум 1,5 місяця до збору сої. Думаю, з Божою поміччю я вспію все це зробити. Сьогодні свято Гавриїла. Ну, грозове свято, але грози і дощу у нас немає. Дощ був позавчора, тому сьогодні відпочиваємо і з завтрашнього дня продовжуємо роботу. Кому цікаво, підписуйтеся, слідкуйте, коментуйте, підтримуйте. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Залишайтеся в курсі справ, а для того, щоб бачити, коли виходять мої нові відео, підпишіться, поставте дзвіночок для нагадування і будете знати, коли виходить новий відеоролик на моєму каналі. Комбайн FORTSCHRITT E516B. Для того, хто тільки зайшов на даний канал. Тому якось так. Все про нього в мене є в списку відтворення. Тому, кому цікаво, заходимо, переглядаємо, спостерігаємо. Все, подякував всім, всім міцного здоров'я. До нових зустрічей.